Вітаю, шановні друзі. Давайте ще подивимося таке питання. Яке ставлення у жезлового короля до українського народу? До України, до українського народу? Що він думає? Що він думає? Так, ми, ага, ми перекрутилися чогось карти. Так, жезловий король, знаєте, хто це? Це Єрмак у нас, да? Тому що все контролює. Все контролює. Так. Що думає про Україну український народ? О, ну він тут головний, він єрофант. Все. Він нав'язує свої правила гри в Україні. <clears throat> Цар, а ви мої піддані, да? Він дуже високо себе ставить, дуже високо ставить. Він, за, за ним завжди вибір, що вибрати, яку ситуацію вибрати. Він головний, і він захищений просто не то, що на сто, я не знаю, скільки процентів, да? Дев'ятка. Жезлів, повністю людина захищена. І поводить він себе тут як цар. В повній безпеці. Абсолютно. Зірка. Ну, він звізда. Да. Ось так. Він вибудовує <clears throat> ситуацію на перспективу. Тобто, що я виберу, да, так і буде. З досить прагматичним підходом до всього, до всього, що він розглядає, да, до тих варіантів, які він розглядає. Тобто досить ретельно, продумано та прагматично. Це не поспішаючи, з прагматичним підходом, аналізуючи, да, що краще зробити. Ну, людина від, відлюдник. Він відлюдник. Знаєте, як я ще скажу? Він вважає, що ні Україна, ні українські люди йому не потрібні. Ну, відлюдник, що, що можна ще говорити? Відлюдник. Звичайно, тут іде особисте, особистий заробіток, да? Заробітчанин. Відлюдник заробітчанин з прагматичним підходом, єрофант, цар. Він може, знаєте як, він, він розуміє, що він може ось на допомозі на війні, да, можна сколотити собі, особисто собі гроші, да, заробітчанин. І, і досить, досить гарні кошти, дуже гарні кошти. І знайти, куди їх можна вивести.
Що він думав про українців і Україну? Гарне, гарне місце, де можна заробити особисто кошти. Да? І він заробляє, і він дозволяє, дозволяє е, заробляти декому на війні. Він приймає рішення остаточно. Ви знаєте, те, що він робить, ті рішення, які він, е, ті, м, той підхід, е, ті рішення, які він приймає, вони в ітогі можуть призвести до пот- повної катастрофи і до е, краху, до кризи, до краху. Розумієте? Ось так. Е, Працює рутинна робота його разом із найближчим оточенням. Працює або на нього працює найближче оточення. Має найближче оточення, е, з яким успішно йде до певних цілей. Ну, які цілі? Е, Башня і п'ятірка, які цілі, да, можуть бути? Тобто, знаєте, якщо, <clears throat> якщо він захоче, да, віддати наказ, то буде башня і ось така ситуація. А взагалі його діяльність, вся його діяльність е, абсолютно деструктивна для України. Ну, самі бачите, що говорити. Деструктивна. Що думає про українців і Україну? Працює на особисте збагачення. Ну, от, ви знаєте, е, дехто, ну, вони одиниці, але є, пишуть, що е, ваші розклади предвзяті, е, ви висловлюєте, не карти читаєте, а особисто своє, е, свою думку. Ну, шановні, що я можу сказати? Ну, з найближчим оточенням, з найближчим оточенням, да? Чітко йдуть до своїх цілей. Які цілі? Ну, робота, особисте збагачення. Як я повинна прочитати ці дві карти? Що він працює на Україну чи на себе? Ну, знаєте, пишете, ну, я взагалі-то я не знаю, можливо, це і ці личинки опи, опи Єрмака, я не знаю, тому і пишуть таке, да? Ось так. Все. Для себе, на себе, на себе, для себе і сидить по голові всього. Єрофант. Ну, всім керує, всім поради роздає, е, всіх призначає і так далі.
Ну, досить сильна позиція в нього. У нього досить сильна позиція, як Єрофанта і, і сила поєднання. Єрофант, сила, працює, особисте збагачення, найближче оточення. Що я можу ще? Як, як можна по-іншому прочитати ці карти? Напишіть мені, може, хтось знає. Ресурс. Да, ресурс, шанс. Він отримав шанс. Він і його найближче, найближче оточення отримали шанс. І тепер вони осідлали цього конька корупційного і движуться. І движуться, що? Тут політи... вони, вони створили, знаєте як, найближче оточення створило оцю політично-фінансову корпорацію. Все, для особистого збагачення. По-іншому я ніяк не скажу. Можете сто, сто раз від мене відписатись, але по-іншому я не можу прочитати ці карти. Він, він працює на особисте задоволення, щоб мати все. Він має все в Україні. От все абсолютно. Дев'ятка кубків, все. Всі бажання, які, які, що все, що йому захочеться, він протискає. Все, що йому захочеться. І ось тут цікавенька карта випадає. Карта збору інформації, карта агентури і так далі. Ну, склеюйте тепер самостійно. Що це може бути? Да? Постійні зашквари. Постійні зашквари, постійні скандали, починаючи, починаючи, да, із повномасштабного, з повномасштабної війни, постійні зашквари, скандали, те, що будоражить населення зсередини, так, соціум. А ще це карта розбалансування. Тобто завдання, да, збирає інформацію для якогось, або ще карта деструктиву, коли кожен сам за себе і йде повне розбалансування якоїсь роботи. Да? Може дуже швидко діяти, якщо треба, дуже швидко діяти, дуже швидко реалізовувати якісь, якісь ідеї, молнієносно. Просто так, знаєте, може, може, можуть робити якісь інформаційні вкиди, розумієте, спеціально, щоб був скандал, щоб, можливо, відволікати від фінансово-політичної корпорації їхньої, від, від, від фінансового дому цих справ цих, да, розумієте? Таке його завдання. До його рук стікається вся абсолютна інформація. Він, ну, він тут, розумієте, він тут і створює ситуацію, то він, він керує, він керує, він управляє, він створює ситуації. Ну, для того, щоб через юстицію протягувати свої ідеї.
Це зрозуміло, да? Через закон, через юстицію. Тобто він створює, він володіє ситуацією, в його руках меч, він може кого завгодно покарати, все це відходить, йде від нього. Тобто оці статті, що пише, пишуть The Economist, пишуть європейські ЗМІ, абсолютно точно, от точно, розумієте, вони повністю співпадають із розкладом. Все під себе підмяв, як Єрофант. І все це він робить по домовленостях. Так, в союзі, в союзі з кимось, по домовленостях з кимось, розумієте? Юстиція переходить в договорняки. Кому треба юстиція, кому не треба юстиції, то договорняк іде. Тобто, знаєте, як юстиція в ручному режимі, ось так би я сказала. Приймає рішення, він приймає рішення. <clears throat> Таємні, таємні рішення якісь приймає. Тут союз. Він, він працює, приймає рішення, і він е, в якомусь таємному союзі з кимось домовляється. Що він думає про українців? Так, імператор приймає рішення. Так, імператор, влада, карма, перемога. Я скажу так, він, саме його рішення будуть впливати в майбутньому на карму, тобто рішення при владі, да, вони впливають, своїми рішеннями він впливає на владу, да? Має таємний вплив, таємні рішення, да? Таємниця, рішення, таємні рішення. І створює або втручається, да, своїми рішеннями у владу, у дії імператора, він, він хоче таємно впливати на карму. І досить успішно, карта успіху, і досить успішно поки що в нього це виходить. Ось так. Тому і, бачите, намагаються, намагаються послабити вплив цього Єрофанта на імператора, тому що він успішно впливає. Але я вам скажу так, що за рішення приймає Єрофант, а карму, а карму буде відпрацьовувати імператор. Ви розумієте? Чи розуміє імператор, що йому доведеться відпрацьовувати кармічне рішення Єрофанта? От мені цікаво, да? Чи здогадується спеціально, ми зараз оце питання подивимося просто спеціально. Чи здогадується імператор, що Єрофант своїми рішеннями підводить його під карму? Чи здогадується імператор? Він, він розуміє. А ви знаєте, я скажу так, що він, е, Ем, Спілкуючись із імператором, він по повішеному, тут, значить, може бути, як і є, є якась таємниця, яка підганяє імператора або заганяє імператора в роль жертви. Ви розумієте? Значить, є таємниця, яка підвішує імператора. І саме ця таємниця є кармічною для імператора. Можливо, тут у нього навіть може бути, не бути іншого виходу. Виходу. І він розуміє прекрасно, значить, що він може стати жертвою. Це по-перше. По-друге, те, що умисне, умисне пере, перевертається інформація для нього. Чи він розуміє? Так, він розуміє. Він розуміє прекрасно, що він його можуть обнулити і, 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 обнулити, зробити жертвою через цю таємницю. Обнулити і зробити жертвою. Але маємо те, що маємо по факту, да? І по факту знову кошти зіграли роль. Десь колись в якійсь країні проживав імператор нещасний, тому що захотілося заробити кошти. Ви знаєте, таке от враження, імператор ішов, ішов на цю посаду для того, щоб заробити кошти. От і все. Щоб заробити... Є таємниця, яка підтверджує те, що він ішов не реформувати, бо то популістські заяви всі були. А він ішов, ось дивіться, карта заробітчанина. Заробити собі, да? Заробити собі. Управляти, створювати і управляти так ситуацію, щоб заробити собі кошти. На, ну, тут, тут, тут кошти повністю, да? Створювати в економіці якісь проекти, да? Створювати проекти в державі для того, щоб, щоб, щоб мати, мати кошти, нові проекти. Да? Його заяви, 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 ну це популізм чистої води, да? Одні заяви, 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 нічого не варті, все, тупікова ситуація. Його, його заяви нічого не варті. Основна причина: він йшов, для чого йшов, да? Створити ситуацію для того, щоб заробляти і створювати економічні проекти. Ну що, і, і на цьому сам, самому заробляти, бо карта заробітку, сам заробляю, да? Ось так.
Що, що чекає? Яке майбутнє? Ви ж обов'язково мене запитаєте. Так а чого ж нема продовження? Да, давайте подивимось продовження. Що ж, що ж чекає жезлового короля або Єрофанта? Да? Він тут Єрофантом випав. Що чекає Єрофант, е, жезлового короля в подальшому? Да? Що чекає? Ну, він думає економі... економічними якимись проектами, о, контролювати надалі економіку, контролювати кошти, або контролювати господарську частину, да, що чекає. Він так бачить ситуацію. Він бачить таку, він надалі буде сидіти в Україні, так, він хоче, він планує надалі сидіти в Україні, хоча це по факту зараз і є, але що він план, що буде з ним, да? От, так, ну дивимося, що це все. Особисто брати кошти, знову дивіться, та, карта говорить, да, особисто кошти заробляти в нашому домі, в Україні, в нашому домі. О, у нього там прям, знаєте, золотий трон, він просто усівся в золоту цю, золоте гніздо. Да? Ось, дивіться, знову мати вплив, політичний вплив мати, йти в політику. О, плани як у Наполеона, що тут Єрофант? Тут плани в нього конкретні. Але може скластися ситуація, ну, він на стрьомі, я скажу так, що як тільки запахне жареним, як тільки буде, будуть небезпечні моменти, бо карта виходу з небезпечних моментів, він зразу ж покине територію, я вам скажу. Плани у нього ще залишитися, йти в політику, можливо, свій, але завдання в нього взагалі залишитись в Україні і контролювати далі економічні всі проекти, процеси і мати, особисто заробляти кошти. Але як тільки запахне жареним, він може виїхати разом з командою. Ну, у нього є команда, звичайно, він з цією командою <clears throat> буде надалі працювати, планує працювати в домі, да, зі своєю командою, в політику. А це значить, що він може склепати, склепати свою політичну силу, ось так, і пробувати далі йти, далі йти і знову, знову контролювати, взяти під контроль. Ну, молодчинка. Почати все заново, да? Обнулитися із цією командою імператора, обнулитися. І, і цей блазень, він, це нова дорога, да? Покинути, покинути все це старе, йти новою дорогою, обнулитися. Знаєте, в нього багато планів, в нього великий, він, він, так, він в розтіряності, він, він хоче все і зразу, скажімо так. Хоче все і зразу.
Е, Чи вийде у нього цей план, да, який він і надалі хоче сидіти у золотому гніздечку і мати курочку, да, при собі, яка несе золоті яєчка? Вийде в нього це все? Ні, не вийде. Не вийде ілюзія, не вийде. Етап завершується, Таро говорить. Створювати і е, ситуацію він вже більше не зможе і керувати ситуацією. Етап закінчується, і він піде. Тому що будуть зміни, тому що запуститься процес змін, да? Будуть міняти. Багато, багато проблем зробив, тупікова ситуація, які завели, привели до розчарування, до тупікової ситуації. Важка ситуація, да? Е, Преступна, преступне сообщество, скажімо так, яке вже тягнеться, процес якого тягнеться давно, е, він буде мінятися, він піде, він не зможе вже, дивіться, ну все абсолютно, всі карти в кінці випали, говорять про те, так, е, те, що він хоче ще і буде рватися, і пробувати, то це стопроцентово, я вам скажу. Ну, я думаю, що його етап уже е, світ закінчується, да? І тут світ же ж не дасть, можливо, ну, світове, світова спільнота. Розумієте, можливо, виконати якусь таку інформацію сногсшибаючу, що йому, ну, вже не можна буде. Не можна буде. І як тільки, як тільки запахне жареним, ось він, ось він. Але це людина, яка, якщо треба буде, якщо треба буде відкинути непотрібний баласт у вигляді імператора, він його скине і легко. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.